Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами, просили подивитися наступ на Київ. Давайте подивимося. Чи буде наступ на Київ? Дивіться, дивимося ми, давайте до 15, давайте на місяць, 15-го, от сьогодні у нас 15 лютого, з 15 лютого по 15 березня. Дивіться, ну плани у них є. Плани у них є. Я вам скажу, що ті плани, які в них є, вони, думаю, що будуть їх реалізовувати. На жаль, я так думаю. Можете мені все, що завгодно говорити. Вони будуть. Ну, це буде не такий наступ, про який ми говоримо, ну, такий, як був 24 лютого рік тому. Ні. Це буде перехід кордону, я вже про це говорила, перехід кордону, десь щось пов'язане з водою. Можливо, вони там будуть якимись там по-іншому якось заходити, так? Але це все буде їхня, оцей так називаємо наступ, як ми називаємо, да? Він буде весь розбитий. Тобто все, що вони зможуть, вони зможуть тільки перейти кордон. Все. Після кордону цього, перетинання кордону, там все захищено, там все. Там є союз трьох країн, які зараз просто допомагають Україні. І вони допомагають, і дивіться, десятка пентаклів це доводить. Зіронька. Єдине, що будуть бити, крім того, що, ну, важко буде, нічого не скажу, на кордоні буде, але ми відіб'ємо все. На кордоні буде щось, якісь заворухи будуть. До Києва вони не дойдуть, тут навіть абсолютно. Ми захищені дуже там добре, але кордони вони перетнуть. Кордони будуть перетнені, перетинання кордону буде, але нічого більшого абсолютно. Ось якось так. Будуть провокувати дуже. Провокації буде ДРГ на кордоні прилічно. Так, давайте подивимося взагалі всі наступи, да, там, що там, Волинь, да, давайте з цього, бо Київ, я ж не можу Волинь залишити без Волинь на кордоні. Слухайте, Волинь на кордоні. Будуть захищатися. Буде дуже багато провокацій, будуть бити, дивіться, залякувати. Але у нас там все, бачите, під контролем.
Все під контролем і все ми, знаєте, знаємо і чекаємо. Як підуть, так і прилізуть в пакетах. Там навіть Рівненщина. Дивіться, дивимося з 15 лютого по 15 березня. Повторюю. Рівненщина. Рівненщина захищена так само. Три країни. Якщо підуть, то триндець їм буде. Та ні, вони знають, що там все захищено. Вони навіть туди і не полізуть на Рівненщину. Якісь ДРГ будуть просовувати, ну це їм там гембель буде. Там навіть ні, ну, ні про що навіть і говорити. Чернігів. От Чернігів щось мені. Чернігів, Чернігів, Суми. Чернігів. Чернігів буде захищати. Все. Ні, там більш-менш нормально, там все добре. Але на кордоні будуть і наступний тиждень там будьте обережні, тому що, знаєте, як найближче майбутнє йде по Чернігову, що там буде прилітати. Там будуть і ППО буде працювати, але щось буде прилітати. Так, що я пропустила Житомир. Давайте подивимося Житомир. Житомир. Житомирська область. Ну, вони мають намір. У них є бажання просуватися по Житомирській області. Є. Але дивіться, вони як будуть в Житомирській області, як стягувати до кордону війська. Стягувати. Бо рух іде. Карта колісниці, карта руху. Карта руху. І найголовніше, що тут вони будуть в зв'язці двох країн. Я так думаю, що Білорусія чи Білорусь, вони там будуть, ну, скажімо так, допомагати Рашки. Так, чим це все закінчиться? Та захист там стоїть. Ми їх зупинимо. Ми їх там зупинимо. Єдине, що десь будуть до кордону підлазити. Будуть як стягувати, як лякати, як стягувати війська. Так, Суми. Суми. Відбиватися будемо. Ну, дивіться, в Сумах, да, теж буде рух. Дивіться, будуть також рухатися до кордону. Оця вся мерзопакосна ця буде рухатися до кордону. Але там теж захист стоїть.
Там би в Сумах змінити керівництво. Так. Нічого в них не вийде. Карта йде перемоги з нашого боку. Нічого не вийде. Ми їх там трошки поставимо на коліна. Там є чим ставити, є як і кому. Так, Харківський напрямок. Харківський і подивимося ще напрямок на Куп'янськ, бо всі просили. Так, Харківська область. Дивіться, Харків буде дуже важко. Знаєте, якийсь як період такого, як страху, знаєте, якоїсь такої депресивності буде в Харківській області. Але там є воїни, які готові захищати, і є чим. Вони лізуть, навіть не знають, що вони туди лізуть. Так, що їм буде? Так, це ми. Це... Я вам скажу, що у них, можливо, ну, знаєте, як з'явиться шанс там трошечки продвинутися, але це, ну, це ненадовго. І другий момент, що мені не подобається, це обстріли. Обстріли, які будуть в Харківській області, вони будуть такі, ну, важкі, скажу так, важкі. Так, Куп'янськ. Обстрілювати будуть. Да, у них є намір на Куп'янськ піти, забрати його знову. Але ніфіга не вийде. Нічого у них не вийде. Обстрілювати будуть, обстріли будуть, руйнування навіть будуть. Руйнування будуть. Але нічого не вийде. Нічого не вийде. От якось так. Дякую вам дуже за увагу. Не забуваємо підписуватися, не забуваємо не забуваємо, от вам обов'язково треба писати коментарі, не забуваємо. Не забуваємо робити репости. Будь ласка, я вас дуже прошу. Це потрібно для того, щоб люди розуміли, що не все так, ну, погано, тому що зараз така, знаєте, депресія у людей. Я розумію, що рік і все, але треба зібратися і вистояти. У нас ще великий шлях до перемоги. І нам ще трошечки-трошечки залишилося, і буде все добре.
Україна перемогла, і ви в мене найкращі. Дякую вам за це.